Як ви вже здогадались, це культиватор. Е, Культиватор призначений не для простої обробки, а для культиватор для обробки гарбузів. Ми зробили перший такий культиватор. Ми ще таке не робили. Як ви бачите, тут сідло є, рычаги і борінки. Оці всі лапи, оці, вони всі рухомі для того, щоб ти міг сісти і прополювати між рядками. Крісло для оператора і такі борони. Культиватор такий ми ще не робили. Ми робили звичайні з катками і з боронами. Тут чоловік подзвонив, сказав, що потрібен такий культиватор. Лапи Велес Агро з напайкою, триста тридцята лапа. Тому пишіть коментарі. Як він в роботі буде, я не можу вам сказати, але е, попрошу замовника, щоб він скинув мені відео, щоб я побачив. Тому, колеги, якось так.